Крила нас до мрій несуть, ти єврей, тож гордий будь, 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 будь. Поруч друзі, і в цьому суть. Ти сміливий, ти крутий, світ теплом душі зігрій, грій, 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 грій. Ми готові завжди до рішучих дій. З нами вчися, з нами мрій, і до Тори шлях відкрий. Твій, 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 бути з Даркейну вибір мій.
Шалом, дорогі друзі! Ви слухаєте останній, восьмий випуск подкасту з Іскоркою, нашої дивовижної подорожі єврейським сафарі-парком, де ми знайомимося з незвичайними істотами з історій Тори та оповідань мудреців. І сьогодні з нами, як завжди, наші чудові юні ведучі Хана та Елік.
Іскорко, а хто сьогодні буде нашим особливим гостем?
Сьогодні на нас чекає зустріч із по-справжньому унікальною істотою – ослицею пророка Білама. Це єдина тварина в історії Тори, яка заговорила людським голосом.
Нічого ж собі! Ослиця, яка вміла говорити, як у мультфільмах?
Не зовсім, Еліку, це не просто вигадка чи казка. Про цю історію розповідається в тижневому розділі Тори «Балак». І сьогодні ми дізнаємося не лише про цю дивовижну ослицю, а й про важливі уроки, які несе нам ця історія.
Я так люблю історії Тори. А що там сталося?
Спершу вирушмо в минуле, приблизно на три тисячі триста років тому. Сини Ізраїлю під керівництвом Моше Рабейну подорожували пустелею після виходу з Єгипту. Вони вже були близькі до землі Ізраїлю та розташувалися перед нею табором.
А хто такий Білам?
Білам був відомим чаклуном та пророком в інших народів. Він жив у Месопотамії біля річки Прат або Євфрат, однієї з чотирьох річок, що витікають з Едемського саду. Попри те, що він був з іншого народу, Всевишній іноді відкривався йому.
Якщо він був пророком, то він був гарною людиною.
Не завжди буває так, Еліку.
Рамбам пояснює, що Білам одержав свій дар пророцтва від Всевишнього, але використовував його неправильно. Він мав негативні якості характеру, такі як гординя та заздрість. І ще він любив гроші найбільше всього на світі.
А що ж трапилося з його ослицею?
Цар Моава, якого звали Балак, дуже злякався, коли побачив, що євреї розташувалися поряд із його землями. Він чув, що сини Ізраїлю перемогли могутніх еморейських царів, і боявся, що і він сам також буде переможений. Тому він вирішив звернутися до Білама з проханням проклясти єврейський народ.
Проклясти? Але ж це дуже погано.
Звісно, Еліко, Балак думав, що коли Білам прокляне єврейський народ, він зможе перемогти євреїв у війні. Наші мудреці кажуть, що Білам був відомий тим, що умів точно визначити момент, коли Всевишній гнівається, і використовував цей час для проголошення своїх прокльонів, які завжди збувалися.
І Білам погодився проклясти євреїв?
Спочатку Всевишній сказав Біламу: «Не йди з ними, не проклинай цей народ, бо він благословенний». Але Балак пообіцяв Біламу велику нагороду. Білам дуже хотів отримати нагороду і знову запитав у Всевишнього. Цього разу Всевишній сказав йому: «Якщо люди прийшли кликати тебе, устань та йди з ними, але тільки роби те, що я скажу тобі».
Отже, Білам міг піти з ними?
Так, але тільки щоб зробити те, що скаже йому Всевишній. Проте Білам у своєму серці вирішив, що все ж таки спробує проклясти народ Ізраїлю, щоб здобути нагороду. Як мовиться, і спалахнув гнів Всевишнього за те, що він пішов.
І тут з'являється ослиця?
Саме так Білам осідлав свою ослицю та вирушив у дорогу. А Всевишній послав ангела з оголеним мечем, щоби перегородити дорогу Біламу. Найдивовижнішим було те, що ослиця побачила ангела, а сам Білам його не бачив.
Як це? Тварина побачила ангела, а людина ні?
Всевишній подарував тоді ослиці особливу здатність бачити духовні сутності. Ослиця побачила ангела, що стоїть на дорозі з оголеним мечем, і повернула з дороги на поле.
А що зробив Білам?
Білам розгнівався на ослицю і вдарив її, щоби повернути на дорогу.
Тоді ангел став у вузькому місці між виноградниками, де з обох боків була кам'яна огорожа. Коли ослиця побачила ангела, вона притулилася до стіни та притиснула до неї ногу Білама.
Ой, мабуть, Біламу було боляче.
Так, дуже боляче, тому він знову вдарив ослицю. Після цього ангел перегородив шлях у такому вузькому місці, де вже зовсім не можна було пройти. Ослиця лягла на землю разом з Біламом на спині. Білам дуже розгнівався і почав бити ослицю палицею.
І тоді сталося диво?
Точно, Хано! Всевишній відкрив уста ослиці, і вона заговорила людським голосом. Вона запитала Білама: «Що я тобі зробила, що ти б'єш мене вже втретє?»
Нічого ж собі, і Білам не здивувався?
Уявіть собі, ні! У гніві він відповів ослиці: «Ти знущалася з мене, якби був меч у руці моїй, я б тебе вбив».
Якось не дуже чемно він відповідав тварині, яка раптом заговорила.
Ти маєш рацію, Хано. І ослиця поставила йому дуже мудре запитання. Хіба я не твоя ослиця, на якій ти їздив із тої пори, як я в тебе до цього дня? Хіба я колись так робила з тобою раніше?
І що відповів Білам?
В цей момент Всевишній розплющив очі Білама, і він побачив ангела, що стоїть на дорозі з оголеним мечем. І тоді Білам усе зрозумів.
Отже, ослиця була розумніша за Білама? Вона побачила ангела, а він ні.
Можна й так сказати. Мудреці пояснюють, що в цій історії Всевишній хотів дати Біламу важливий урок. Білам вважав себе дуже мудрим і особливим, адже він міг спілкуватися з Всевишнім. Але тут навіть ослиця спромоглася побачити те, чого не бачив сам пророк. І на додаток вона ще й заговорила. Це мало показати Біламу, що всі його здібності тільки від Всевишнього.
А що сказав ангел Біламу?
Він сказав: «Ось я вийшов, щоби перешкодити тобі, тому що твій шлях неугодний мені. Ослиця побачила мене і ухилялася від мене вже три рази. Якби вона не ухилилася від мене, я б убив тебе, а її залишив живою».
Виходить, ослиця врятувала життя Біламу.
Саме так ослиця своїми діями врятувала життя свого господаря. Білам визнав свою провину перед ангелом.
І Білам після цього повернувся додому?
Ні, Еліку, ангел сказав йому, іди за цими людьми, але говори лише те, що я скажу тобі.
А що було далі? Він прокляв єврейський народ?
Це найдивовижніше. Коли Білам піднявся на гору, звідки було видно табір синів Ізраїлю, він спробував проклясти їх три рази, але щоразу замість прокльонів із його вуст виходили благословення. Всевишній звернув його злі наміри на добро для народу Ізраїлю.
Ух ти! Замість поганих слів вийшли добрі. Отже, треба слухати інших, навіть якщо вони здаються не такими розумними.
Дуже точне зауваження, Еліку. Любавицький Ребе вчив, що іноді істина може прийти з несподіваного джерела. Навіть від того, кого ми вважаємо нижче за себе, можна отримати важливий урок або мудру пораду.
А як було б чудово, якби всі тварини могли розмовляти.
Так, це було б незвичайно і дуже цікаво. Насправді, за переказами, вуста ослиці Білама були одним з десяти особливих творінь, створених Всевишнім у сутінки перед настанням першої суботи. Усі ці творіння були винятковими та чудовими.
А що ще чудового було створено тоді?
Серед іншого були, наприклад, веселка, ман, яким харчувалися євреї в пустелі, палиця Моше, яка перетворювалася на змія і творила чудеса в Єгипті, скрижалі з десятьма заповідями, а також Шамір, чарівний черв'як, про якого ми вже говорили в одному з попередніх випусків.
Я пам'ятаю про Шаміра. Він міг різати каміння без інструментів.
Молодець, Елік, у тебе чудова пам'ять! А тепер зіграймо в гру, щоби перевірити, наскільки уважно ви слухали історію про ослицю Білама.
Я обожнюю ігри.
Я ставитиму запитання і даватиму вам час для відповіді. Після кожного запитання я дам три варіанти відповіді, зроблю паузу, і ви зможете обміркувати свою відповідь. Потім я скажу правильну відповідь. Хана, Елік, ви готові?
Звісно, я зарядилася знаннями.
Я також.
Дорогі слухачі, ви також беріть участь. Після кожного запитання буде пауза. Подумайте та виберіть свій варіант, а потім ми скажемо вам правильну відповідь.
У якій книзі розповідається історія про Білама та його ослицю? А. Тора, Б. Талмуд, С. Сідур.
І правильна відповідь.
Правильна відповідь – Тора.
А тепер запитання від мене. Хто попросив Білама проклясти єврейський народ? А. Тутанхамон, фараон Єгипту. Б. Тіт, імператор Риму. С. Балак, цар Моава.
Правильна відповідь – це Балак, цар Моава. Що ж, крокуємо далі нашою стежкою.
Скільки разів ослиця Білама ухилялася від ангела? А. Один раз. Б. Три рази. С. П'ять разів.
Отже, правильна відповідь – Б. Три рази. Перший раз ослиця повернула з дороги в поле, другий притиснулася до стіни, третій лягла на землю разом з Біламом на спині.
Я пам'ятаю, як вона рятувала його, а він усе сердився.
Абсолютно правильно, Еліку! Історія показує, що до тварин потрібно ставитись із добротою та повагою. Білам бив свою ослицю без причини, не розуміючи, що вона намагалася врятувати його життя. Тора вчить нас, що тварини – це теж творіння Всевишнього, і ми мусимо дбати про них. Наступне запитання. Що тримав у руці ангел, який перегороджував шлях Біламу? А. Посох, Б. Смолоскип, С. Оголений меч.
Правильна відповідь це оголений меч. То був дуже серйозний момент.
Так, і ослиця побачила це першою. Дякую, що грали з нами. Ви молодці! Навіть якщо ви десь помилилися, це не страшно. Адже головне, що ви вчитеся, думаєте та ростете. До нових зустрічей у наших подкастах. Подорож сафарі-парком разом з Іскоркою, Ханою та Еліком закінчено. Але ми обов'язково повернемося і розповімо вам ще багато усього цікавого. Слідкуйте за каналом Даркейну вдома та чекайте на нові сюрпризи.
Дякуємо, Іскорко.
Дякуємо, Іскорко. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!